Доброго дня, громада. Пам'ятаєте ще таких поліцейських, як Бабій і його напарник Ільницький? Так от, коли в мене стався інсульт, я став 8 метрів до пішохідного переходу, як вони поміряли там рулеткою. І, ну, тим не менее, коли сказав, що в мене я став по ПДР, щоб не скоїти якось ДТП, що дозволяється. Окей. І виписали штраф. При цьому сам ж Ільницький визвав скору, скора підтвердила діагноз інсульта. Ну, їм взагалі наплювати на людину. Це поліцейські, які призивалися, давали присягу служити народу України. Так от, відбувся суд, постанову їхню скасував, але що цікаво, це Ільницький подавав відзив на мою позовну заяву, в якому ж він давав свідчення, але ні слова, ні півслова на те, що була по ПДР зупинка, я йому сообщив, вимушена, то, що він ж сам ж визивав скору, і скора підтвердила інсульт, але ж подав відео, в якому ж сам врач підтвердив інсульт і мої покази. Ну, це якому бути вже тупому давати відео, а покази давати абсолютно інші. І вся біда в тому, що, ну, той же самий начальник поліції наш Поронський, коли я подав на 102 скаргу, він ж її просто скасував, сказавши, що поліцейські діяли згідно законодавства. Цікаво, якого законодавства? Хоч би відкрив би закон і чуть-чуть почитав. Що дуже мене приятно здивувало, наш суд, який чітко і ясно іменно по законодавству, по статтях розписав і скасував їхні ж, скасував постанови, а також обов'язав стягнути за рахунок бюджету Головного управління Національної поліції витрати на суд. Ну, от тому то біда, що іменно з бюджету поліції стягують, а не іменно з Ільчевського його кармана. Ну, тим не менее, будемо подавати також на стягнення моральної шкоди, і також буду подавати опять скаргу. Тепер, що тепер начальник скаже згідно рішення суду? Опять же він в цьому не побачить порушення, опять скаже, що поліцейські діють згідно законодавства. Тільки якого законодавства? Іменно вашого законодавства.
Ну, така у нас поліція, яка призвана захищати і допомагати народу, а на самом деле більш на рекет похожа, яка стягує, а чого він, а чого у нас така получилась з ним сутичка, я сам підприємець, плачу всі налоги, а вони стягують іменно 500 гривень з машини. Хто їздить, той знає. Ну, я відказався платити, от через то получилась катавасія. Ну, надіємося, що боремося і поборемо таких злодіїв в погонах. Слава Україні!